Учора в актовому залі енергетичного коледжу відбувся концерт юної співачки Софійки Терлецької. Талановиту дівчинку дружньо вітали оплесками численні глядачі. Серед них була і Любов Галько, яка розповість про перебіг концертної програми у своєму відеосюжеті.
Слово «талант» у давнину означало міру ваги золота і срібла. Ось чому талант так цінується людьми. Однак мало його лише виявити. Над талантом потрібно працювати і шліфувати його весь час, бо лише працею можна досягнути вершин творчості. А ще потрібно бути сміливим і не боятися невдач та провалів. Саме такою і є дев'ятирічна бурштинська співачка Софійка Терлецька, яка в своєму юному віці провела перший творчий звіт під назвою «Виколесана на українських піснях». Саме так можна сказати про репертуар Софійки Терлецької. Вона виконує українські пісні у сучасній обробці, а також класичні твори. У її творчому доробку два диски пісень. Такому серйозному творчому підсумку передували численні конкурси, концерти, фестивалі, звідки привозили численні нагороди. Друга премія у всеукраїнському конкурсі козацької пісні «Байда» під патронатом президента України в Тернополі, гран-прі на всеукраїнському фестивалі естрадної пісні «Водограй» імені Володимира Івасюка в Івано-Франківську, гран-прі міжнародного конкурсу естрадної пісні «Захід 21 століття» в Івано-Франківську, перша та друга премії на міжнародних конкурсах «Пісенний вернісаж» місто Київ та «Цвіт папороті» місто Стрий, перша премія міжнародного конкурсу естрадної пісні «Бриліанти Росії» у Москві та «Музична парасолька» у місті Вінниця, перша премія на міжнародних конкурсах «Молода Галичина», «Кришталеві грона» у Мукачево, «Кришталевий жайвір» у Тернополі, перша премія на форумі мистецтв слов'янських народів Автономної Республіки Крим і перша премія на всеукраїнському конкурсі «Різдвяні дзвіночки» у місті Червоноград. Всього за плечима юної співачки близько 30 пісенних конкурсів та фестивалів, половина з них міжнародних. Музична обдарованість проявилася ще в зовсім ранньому дитинстві, бо Софійка народилася в родині, в якій пошановується музика і спів. А першим вчителем, який допоміг відкрити вокальні дані дівчинки, був композитор Ігор Іванців. Він і зараз пише для неї пісні. Софійка вчиться у третьому класі бурштинської школи номер 3 та у музичній школі, куди ще дошкільням привела її мама. Дівчинка добре розуміє, для того, щоб стати професійною співачкою, потрібно постійно підвищувати свій рівень.
У цій залі сьогодні зібралося чимало людей, щоб послухати голос співачки, зоря якої лише почала сходити. Найкращі побажання, квіти і подарунки – все це було для неї.
Що в районі ми маємо понад 10 таких обдарованих дітей, молодих юних співачок і співаків, які можуть виступити з такої сцени. Але хочу відмітити особливо талант нашої юної Софійки, яка вже протягом 7 років співає на різних сценах і, як бачимо, почуває себе впевнено, проявляє великі здібності і надіюся, що перед нею велике майбутнє. Десь вже заходить сонце Софії Ротару, нашої української співачки, і ми маємо Софію Терлецьку, в якої сонце сходить.
Хочу також подякувати і привітати і батька, і матір, і дідусів, і бабусів з тим, що вони мають змогу бачити дуже гідне продовження свого роду. І хочу побажати Софійці, нехай Господь обдаровує її своїми ласками і дарує їй щасливу долю.
І ще трішки послухаємо цього чудового співу Софійки Терлецької.